Днями в так званій сірій зоні була проведена спільна спецоперація спецпідрозділу Державної фіскальної служби «Фантом», Центру спецоперацій Служби безпеки України та військовослужбовців Збройних сил України під загальною координацією керівництва штабу антитерористичної операції. Так, в населеному пункті Новолуганське, в містах Бахмут, Слов'янськ та Краматорськ проведено понад 20 обшуків на продовольчих базах, що використовувались як перевалочні пункти при переміщенні товарів до тимчасово неконтрольованої території, та понад 50 оглядів вантажних автомобілів. За результатами проведеної спецоперації перекрито незаконний канал постачання до окремих районів Донецької та Луганської областей, які є непідконтрольною територією України, продуктів харчування, товарів народного вжитку, лікарських засобів. При цьому вилучено первинну документацію, чорну бухгалтерію, комп'ютерну техніку, кошти та товари, які намагались в незаконний спосіб перемістити на непідконтрольну територію. Проведення цієї спецоперації було пов'язано з серйозним ризиком. В самому селищі Новолуганське активно діють ворожі диверсійно-розвідувальні групи, постійно працюють снайпери, а на виїзді знаходиться блокпост бойовиків. В операції було задіяно понад 100 чоловіків. Завдяки злагодженим діям силових структур усі учасники спецоперації повернулися без втрат. Слідчі дії тривають.